Ну, це дуже сумно. Але чому ви це мені розповідаєте? А я тебе відразу пізнала, Нестайко. Просто не хотіла згадувати минуле. По-перше, це хто з нас не реалізувався? У тебе бізнес тоне. Я заслужений викладач. А по-друге, ти при тямі. Яке ще прокляття? Так. Але всі бачили. Це минуле. Забули. Це особисте. І це не твоя справа. Чекай. Ти що, стежив за мною? Ти здурів? Я недолюблюю всіх, хто прогулює бухоблік. А Настя останнім часом багато пропустила. І сьогодні її, до речі, теж не було. На тому тижні вона збрехала, що хворіла. А я бачила, як вона сідала в автобус до Немирівки.